Всім привіт! Вітаємо вас на каналі ExPro. Сьогодні поговоримо про нещодавні кадрові зміни в Україні. Верховна Рада, хоч і не з першого разу, але змогла призначити Дениса Шмигаля новим міністром енергетики України. Що можемо сказати про це призначення? Чи вчасне воно? Наскільки зараз потрібно було призначати міністра енергетики? І що взагалі можна сказати про Дениса Шмигаля?
Знаєш, перше, на чому хочу акцентувати, що він не, не лише міністр енергетики, він перший віце-прем'єр. Це якби статус міністерства трошки підіймає. Ну і статус, ну, статус Шмигаля і так, в принципі, досить високий, він же має досвід там стількох посад. А, чи потрібно воно зараз? Ну, у нас до цього був ВО, ВО міністра, це Артем Некрасов. Він, ну, як ВО, як на мене, дуже добре справлявся насправді, тобто, ну, але, ну, ми ж всі розуміємо, які виклики, так, на ось ці там декілька його місяців роботи на посаді ВО міністра енергетики. Але, ну, подивимось, насправді, я важко сказати, чи це потрібно там зараз, прям в таку надскладну ситуацію. А, але подивимось, мені цікаво, як Шмигаль буде формувати свою команду в міністерстві.
Так, от що цікаво, зараз у нас останні місяці, по суті, міністерство було без повноцінного, без повноцінного міністра, але тим не менше воно функціонувало, був виконуючий обов'язки міністра, про якого ти вже згадала, і були заступники, які там працюють. Можна, як, як можна охарактеризувати їх? І зараз ходять чутки, що новий міністр, ну, що в принципі зрозуміло, буде заводити свою команду. Хто розглядається на ролі нових заступників міністра? Чи плануються якісь зміни, чи вони не плануються?
А, ну, дивись, перше, тобто я от зараз відкриваю сайт Міністерства енергетики, да, вже бачу, що міністром у нас вже є, так би Денис Шмигаль вже оновили.
Угу.
Перший заступник Артем Некрасов, тобто, ну, він до призначення ВО, він був першим заступником. А, тут інтрига, чи залишиться Артем Некрасов на посаді першого заступника і взагалі в структурі міністерства. А, профільні асоціації, наприклад, з В Д Е, ну, відновлювання джерел енергії, тобто це там вітрова асоціація і інші, вони зараз активно виступають за те, щоб Артем Некрасов залишився в міністерстві і відповідав саме за напрямок зеленої енергетики. Е, до...
Вибач, що переб'ю.
Да?
Тобто ми так розуміємо, що е, заступники в міністерстві відповідають кожен за якийсь певний свій напрямок, так?
Да, да.
Ага.
Е, до речі, от прям заступника по В Д Е раніше, якщо я не помиляюсь, навіть ніколи і не було. Тобто це вони хочуть таку ініціативу, певну, так, впровадити.
Угу.
Ну, як на мене, це був би непоганий крок, тому що, ну, В Д Е розвивається в Україні і дійсно потрібні там, ну, певні кроки, потрібно, ну, має бути людина, яка би за це отак от би відповідала. Я, і, ну, як на мене, там Артем Некрасов би відповідав дуже добре по цій посаді. Якщо йдемо далі по заступникам, є там у нас Роман Андарак, він заступник міністра з питань цифровізації.
Угу.
Певний час він займався і питаннями взаємодії з міжнародними партнерами. Ходили чутки, що Роман Андарак може покинути Міністерство енергетики, ну там не одна людина про це казала, поки станом якби на п'ятнадцяте січня він ще залишається, але подивимось, я думаю, що ну, Шмигаль, мабуть, буде змінювати заступника от з питань цифровізації.
Ну і тут якраз ходили також чутки, що, ну і джерела наші повідомляли про те, що е, цим взаємодією, євроінтеграцією буде займатися саме е, нова людина, по суті, Анатолій Куцевол, який е, планується, що перейде з Міністерства оборони до Міністерства енергетики, так?
Да, е, ніби очікується дійсно таке призначення. До цього офіційно заступницею міністра енергетики з питань євроінтеграції була Ольга Юхимчук. Вона фактично прийшла в міністерство разом зі Світланою Гринчук з Міндовкілля. Е, не прям довго вона там, ну, ходить, пропрацювала. Ну, тобто звільнили Гринчук, потім там згодом за місяць, мабуть, звільнилась і Юхимчук.
Угу.
Mm-hmm. Не знаю, як оцінювати її роботу. Вона також займалася питаннями, до речі, корпоративного управління, ну, там, що стосувалося Міністерства енергетики. Ну, як це? <laughs> Відгуки досить різні, але якби вже вона в міністерстві не працює. Тому тут, але питання євроінтеграції, ну, це, це буде дуже, дуже важлива посада, насправді, насправді заступник міністра енергетики з питань євроінтеграції, тому що зараз наш ринок активно рухається в цьому напрямку, і я сподіваюся, що новий заступник міністра, ну, все-таки сприятиме якнайшвидшому цьому руху.
Угу. Е, хто ще є з міністрів, які можуть, заступники, вибач, міністрів, які мож, міністра, які можуть втратити посаду, і хто може прийти на їх місце?
Мені цікава роль Миколи Колісника.
Угу.
Він заступник, ну, він займається питаннями нафти та газу. Він в міністерстві дуже давно, ну, насправді, ну, мабуть, ще до Галущенка він ще точно був в міністерстві.
Угу.
Йому провокували там і посади і в Нафтогазі, і навіть і посади в міністра, і він міг бути, колись ми <laughs> навіть писали, що він міг бути в о міністра енергетики, але згодом поставили Некрасова. Мені цікаво, чи він залишиться. Насправді ходять чутки, що вірогідно, що ні, що, можливо, Шмигаль буде ставити якусь свою людину на питання по газу.
Угу.
Але подивимось. Я навіть, от мені цікаво, хто би міг бути по газу.
Угу.
Ходили чутки, що це може бути Наталія Бойко, яка сидить в наглядовій раді Нафтогазу як представниця держави, так, якщо не помиляюся.
Так, і в неї якраз, по суті, двадцятого січня закінчується термін посади, і там планується переобрання наглядової ради, тому, можливо, якраз у неї її не будуть призначати на ще один термін, якщо так можна сказати, і, можливо, якраз її візьмуть в міністерство, при тому, що вона була так само, здається, радницею Шмигаля з енергетики, коли він був прем'єр-міністром.
Да.
Тому...
Да. Ну, подивимось. Можливо, вона буде знову в оновленому складі наглядової ради Нафтогазу. Ну, я чула, що там Казали наші джерела, що вона ніби відмовлялася від посади заступниці, але ну, ніколи ж ми не, не можемо прям знати точно. Також у нас є Анатолій Корзун, це він займається питаннями вугілля. Mm-hmm. Наскільки я знаю, там буде інша людина, яка, здається, була в Мінрозвитку. Ну, але там в енергетичному секторі вона не прям відома. Також з того, що вже там майже на сто відсотків це новий державний секретар Міністерства енергетики. Зараз це Сергій Суярко, а планується державний секретар, чесно не пам'ятаю його прізвище, який був в Міністерстві оборони.
Угу.
Тобто фактично Шмигаль, ну, забирає людей з Міністерства оборони, він прям вже формує свою команду. Що ще було цікавого, казали, що ну, от питання першого заступника, хто може бути? Це може бути Юрій Миколайович Бойко, це, ну, досвідчений енергетик, ми вже на каналі, мабуть, дуже багато його разів насправді згадували. І важливо, що це не той Юрій Бойко, який з О Пе Зе Же, це якби Бойко-енергетик, якось так ми називаємо. Це дуже досвідчена людина. Зараз він працює в дирекції українських розподільних мереж. Це державний холдинг «Обленерго».
Угу.
А до цього він був в наглядовій раді «Укренерго» довгий час. Свого часу він був заступником міністра, він був В О міністра. Ну, це реально дійсно досвідчена людина. І, ну, в них зі Шмигалем хороші відносини. І тому я думаю, що або він все-таки буде в О Р М на певній посаді, або він, ну, він долучиться до міністерства. Що мені було цікаво почути про те, що і Ольгу Буславець розглядали як заступника. Вона свого часу була В О міністра, зараз вона працює в ArcelorMittal, радницею з енергетичних питань генерального директора ArcelorMittal Кривий Ріг.
Угу.
А подивимось, теж вона досвідчений енергетик. Ну, її професіоналізм теж можна оцінити на, на дуже високому рівні.
Ну так, я думаю, тут просто, можливо, навіть більше стоїть питання, чи погодяться той же Юрій Бойко, чи е, Ольга Буславець на посаду заступника міністра, повертатися в міністерство. Подивимося. Одним з найтаких важливіших перших завдань нового вже нового призначеного міністра Шмигаля е, є подолання цієї складної ситуації в енергетичному секторі саме Києва. чотирнадцятого січня Шмигаля призначили, і вже ввечері того дня, по суті, Зеленський провів зустріч з ним і з іншими учасниками ринку, якщо так можна сказати, про створення спеціального штабу, який буде вирішувати цю ситуацію. п'ятнадцятого січня, здається, вже провели перше засідання. Що відомо про цей штаб, хто туди ще буде входити і для чого він створений?
А поки точного складу я не знаю штабу, але ну, це будуть енергокомпанії, це будуть комунальні служби, це будуть там в тому числі і Де Ес Ен Ес. До речі, Де Ес Ен Ес зараз дуже допомагає з, ну, в тому числі, якщо так можна сказати, з електрозабезпеченням, з от, доланням наслідків тієї критичної ситуації, яка склалась в Києві. Я сподіваюся, що там згодом про це може бути там трошки більше, да, розказати, а коли там дозволить безпекова ситуація. А на штабі будуть обговорюватися питання відновлення інфраструктури, питання захисту, питання додаткових резервних джерел. Ну, я сподіваюся, що Шмигалю вдасться якось організувати цю роботу, тому що його досить часто описують як такого системного менеджера, і він може дійсно побудувати ефективну систему, трошки якби хаос зробити більш системним. Це дуже корисно, мабуть, в нашій ситуації, яка є зараз. А, тому, ну, подивимося, цей штаб точно буде працювати цієї зими.
Угу. Е, чи буде до цього залучена міська влада? Тому що, я так розумію, насправді був певний такий конфлікт mm-hmm. зі спільними звинуваченнями міської і державної влади. Ем, але, тим не менше, в першому такому підсумковому пості першої зустрічі Шмигаль згадав, що там були якісь представники місцевої влади.
Да. Ну, дійсно, е, да, міська влада буде залучена, е, конфлікт є, ну, це така політична більша історія, там, хто шукати там крайнього винного. Е, я б на цьому не прям так концентрувалася в плані того, що ось, ну, цей точно винен, а цей не винен. Ну, готуватися мали всі, е, дійсно, певні такі, як провтики, да? Е, ну, є в Києві це помітно, це правда. А, але ну, зараз треба сконцентруватися на тому, аби швидше цю історію всю подолати і швидше подолати ці наслідки. А зараз там виясняти, хто інтенсивно працював, хто працював неінтенсивно, хто щось там, хто робив, хто не робив, кому треба виїжджати, кому не треба виїжджати. Ну, це просто е, марнування часу, тому добре було би сконцентруватися дійсно на ефективній роботі цього штабу. Ну, подивимося, як буде далі.
Е, дійсно, хай всі, хто має, концентрується на тій роботі, яку має виконувати, і побажаємо успіхів новому міністру енергетики і його команді з тими складними викликами, якими він зараз зіштовхується. На цьому на сьогодні все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, що ви думаєте про нові кадрові призначення і про зміни в Кабміні. До зустрічі!
До зустрічі, дякую.